Сьогодні інформація про фінанси. Фінанси, фінанси, фінансовий канал, фінансовий егрегор, все з фінансами. Сьогодні день фінансів. <laughs> Так, давайте тоді глянемо це відео. Ваші фінанси, що треба де зробити, де треба пропихнути, щоб появилися фінанси. Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки фінансових каналів обов'язково, родові практики, регрес, амулети на фінанси також, ритуальні свічі на фінанси, і все буде хорошо. І буде чики-пуки. Поїхали. Дивіться, ваші фінанси як в сім'ю уходять. Получається, що у вас багато дядьків, тьотків, дітей. Коротше, ваші фінанси уходять у вашу сім'ю. Но тут треба це діло прекращати. Тут діло треба прекращати. Не терзайте себе. Ваші фінанси повинні попрощатися з старими програмами. Старі програми заключалися в тому, я даю всім, вся, віддаюся, віддаю фінанси все всім, а на себе, ай, там буде кінець. З цим ділом треба попрощатися. Попрощатися з тими цінностями, тому що ви не купите автомобіля. Якщо ви хочете автомобіль, то ви автомобіль ви не купите і дороги вам не світить. Вам прийдеться прийняти такі нові програми, де означає, що ваші фінанси потрібно шукати, де вони знаходяться. Можна робити енергетичні чистки фінансових каналів, можна робити реально чистки. Вам відкриється, ви побачите де, або на консультацію. І ми знайдемо на консультації вашу диру, кудою тікає енергія. У цьому варіанті тут тікає через сім'ю і через старі цінності, де ви рахуєте, що це нормально ходити на роботу, заробляти гроші, а щоб більше мати гроші, треба ще одну роботу, а щоб ще мати більше грошей, треба три робити роботи. Но ви засоряєте свій канал. Дивіться, в мене є відео нижче, де є про фінансовий канал, я розказую про річку, де вода чиста. Тому вам прийдеться попрощатися з тими старими програмами. Ви думаєте, думаєте, ну це чого ж нема фінансів, я ж все ж правильно роблю. Значить, неправильно щось робите. Сексуальна енергія може бути не в порядку. Обіди з мамою, маленькі гроші, з татом великі гроші. Любов, предательство, терпіла, брехня, схеми, маніпуляції – це все є фінансовий канал. Не грустіть, звертайтесь, шукайте помощі в того, хто може вам допомогти. Приймайте.